Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Державне підприємство «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою» розпочало інвентаризацію земель державної форми власності. Скільки площ буде обстежено та обліковано, на яких умовах інститут проводитиме відповідні роботи та в яких районах області вже розпочато процес інвентаризації відповідних земель. Про це ми і будемо вести бесіду з керівником установи Ярославом Ярославським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Добрий день, пане Олександре.
Інститут, який ви очолюєте, розпочав вже інвентаризацію земель державної форми власності. Скажіть, в яких районах вже тривають відповідні роботи?
Так, ми дійсно стали переможцем тендеру, в якому розглядалась інвентаризація земель. Держгеокадастр проводив такий відбір. І ми на сьогодні займаємося інвентаризацією земель і в Вінницькій області, і також в Хмельницькій області. В Вінницькій області це 2000 гектарів державних земель, в Хмельницькій області це 4000 гектарів. Якщо говорити по районно, тобто в яких районах саме відбувається, так, це Вінницький район, Гайсинський, Жмеринський, Могилів-Подільський, Тульчинський, Хмільницький, якщо дивитися попереднє районування.
Так, з яких районах вже розпочата робота?
Тобто на загальну площу 2000 гектарів зараз вже ми працюємо в цих районах. Також у нас 6 бригад працює в Хмельницькій області, тому що там теж важливі об'єкти, які потрібно в найкоротший термін зробити. Тобто ми для себе поставили завдання в пріоритеті державної інвентаризації земель, і на сьогодні це є важливим, і ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб це зробити в найкоротший термін.
А коли востаннє на Вінниччині проводилась інвентаризація?
Інститут землеустрою проводив таку інвентаризацію у 2013 році. Тоді була досить, можна сказати, що це, напевно, найбільша інвентаризація, яка була з часів незалежності України, це 192 тисячі гектарів. Тоді успішно було проведено цю роботу, були визначені Сільськогосподарські землі <clears throat> в області, які потім якими розпоряджався Держгеокадастр, які були передані фермерам, які були передані громадам. Пам'ятаємо, так, що там декілька років тому повноваження по розпорядженню земель передали громадам. От якраз для того, щоб це все передати, щоб визначити власника цієї землі, власником є держава, щоб визначити межі цих земельних ділянок, для того і проводиться інвентаризація. Тому в 2013 році проходила, потім частково невеликі площі проходили в 2016 і 2018 році. І на сьогодні, оскільки стало досить таким важливим на сьогодні провести інвентаризацію саме земель оборони, які є теж державними землями, то от сьогодні ми займаємося виконанням саме інвентаризації таких земель.
А загалом, скільки часу триватиме інвентаризація саме в Вінницькій області та Хмельницькій області також?
Так, по договору визначений термін – це кінець вересня, тобто з початку заключення це, як і визначено в законі України про землеустрій, це 6 місяців. Але як я й говорив, що ми для себе поставили завдання за 3 місяці виконати цю роботу. У нас достатньо спеціалістів, достатньо техніки для того, щоб це зробити швидше, чим визначено по термінах договору.
А які технічні, можливо, можливості ви будете використовувати вперше, проводячи відповідні інвентаризації?
Якщо порівняти із 2013 роком, тоді всі земельні ділянки вимірювались GPS-приладами, а сьогодні ми підключаємо до уже сучасніших порівняно з тим часом двохчастотних GPS-ів, також підключаємо дрони, які ми будемо також проводити відповідну зйомку. Звичайно, ми це погоджуємо з військовими, з поліцією перед тим, як робити вильоти, для того, щоб безпечно можна було ними пілотувати, адже вони теж, скажімо, щоб не виникало, скажімо, ніяких питань у військових, тому це все попереджується, все обговорюється. Наші спеціалісти пройшли відповідне погодження і в Службі безпеки України для того, щоб мати можливість на сьогодні працювати з GPS-приладами, адже ці прилади визначають координати земельних ділянок, оскільки серед земель є землі оборони. Це дуже важливим є, щоб люди, які займаються зйомкою таких ділянок, щоб вони мали відповідні дозвола, щоб це не були якісь агенти, можна сказати, російські чи інші. Так? Тому цих спеціалістів перевіряли, і на сьогодні Вони пройшли перевірку і здійснюють таку роботу.
Попередньо ви сказали про те, що вже процес триває в декількох районах <clears throat> області і назвали навіть конкретні площі, які підлягають обстеженню та обліку. А на сьогодні можемо вже говорити, що обстежено і обліковано така-то кількість гектарів землі державної форми власності?
На сьогодні наші геодезисти знаходяться по районах і по областях. Так, все проводять польові роботи, тобто здійснюють горизонтальну зйомку. Ще ми не визначили, скажімо, 100% проведені площі по зйомці, адже вони ще не повернулися із відряджень. Я думаю, що після повернення сьогодні вони мають бути в другій половині дня вже на місці. От, скажімо, станом десь на понеділок ми можемо знати точні площі. Але що можу сказати сьогодні, що <clears throat> близько 2000 гектар геодезичну зйомку вже зроблено. Тобто це, якщо ми говоримо про 6 тисяч взагалі по двох областях, то третю частину зйомки вже зроблено. <clears throat> Після цього будуть проведені проектні роботи, після цього будуть проведені виїзди на місця для узгодження із громадами, із суміжниками. Але найтаки складніший і етап – це етап проведення саме зйомки. Якраз саме цим зараз ми і займаємося.
Пане Ярославе, нагадайте нашим слухачам все ж таки, які землі відносяться до державної форми власності, що підлягають інвентаризації в поточному році.
Так, тут, звичайно, це землі сільськогосподарського призначення, їх в даному випадку 768 гектар, землі оборони, це 97 гектар по Вінницькій області, 3600 гектарів це в Хмельницькій області, землі лісогосподарського призначення, землі транспорту і землі природозаповідного фонду. Саме ці землі ми інвентаризуємо в цьому році. І по завершенню ми вже будемо розуміти точні площі, точні межі, адже вже зараз ми бачимо випадки того, що державні землі, навіть землі оборони, були передані раніше громадянам у приватну власність. Тобто за цим, можливо, не вконтролювали, чи, ну, я думаю, що <clears throat> Міноборони буде потім розбиратися. Тобто ми на сьогодні є державний акт, ми перенесли межі його на місцевість і бачимо, що частина з цих земель вже передано в приватні руки, скажімо так.
А все ж таки, хто після проведення інвентаризації має законне право ними розпоряджатись та як саме?
Після інвентаризації ми визначимо саме площі цих земель, так як я говорив, і відповідно, якщо це землі оборони, то це Міноборони, якщо це сільськогосподарські землі, то це Держгеокадастр.
якщо ми говоримо про державні землі. Так? Тому після визначення вже площ, тоді вже і внесення в реєстр речових прав та обмежень відомостей про розпорядника землі, тоді, відповідно, вже буде документ, який дозволить вільно розпоряджатися цими земельними ділянками, забудовувати їх, якщо буде така потреба, і так далі.
Пане Ярославе, скажіть, а на яких все ж таки умовах інститут отримав право на проведення робіт з інвентаризації земель державної форми власності? Ви вже почали говорити про те, що був оголошений конкурс і ви стали його переможцем, так?
Так, Держгеокадастр оголосив такий тендер на відбір виконавця, визначив умови виконавця робіт, які буде достатньо для того, щоб виконати в тому об'ємі, в той термін умови договору. Після цього були подані бажаючі, всі бажаючі, які хотів виконувати цю роботу, і ключовим після цього була вартість роботи цієї. Ми запропонували, оскільки ми є державним підприємством, ми запропонували найнижчу вартість по цій роботі і, звичайно, стали переможцем, адже з бюджету буде потрачено менше коштів для проведення такої роботи.
Тобто, фактично на сьогодні ви єдина установа, яка проводить ці роботи, чи все ж таки є такі, які можуть її проводити?
Так. На сьогодні ми єдині, які проводимо інвентаризацію земель у Вінницькій і Хмельницькій області.
Скажіть, а хто сплачуватиме кошти за виконану вами роботу і що входить у її вартість?
Сплачувати буде, кошти будуть сплачуватися з держави. Ми заключили договір із головним управлінням Держгеокадастру у Вінницькій і Хмельницьких областях. Після проведення роботи будуть підписані акти виконаних робіт, всі земельні ділянки мають бути внесені до кадастру, визначені кадастрові номера. Після перевірки на достовірність цих відомостей, після перевірки технічних документацій складаються акти по прийманню передачі цих документів, і якщо там все добре, то їх вже віддають далі для проведення оплати за виконані роботи. Тобто ніяких авансових платежів там, чи інших платежів додатково не здійснюється. Тобто на сьогодні ми за свій кошт там, заправляємо автомобілі, платимо заробітну плату спеціалістам. Це все, а потім після виконання роботи вже кошти за проведену роботу будуть проплачені. Тобто тут авансового платежа не було.
Ви говорили про те, що мова йде про землі державної форми власності, а от водні об'єкти, вони також увійшли до цього переліку?
Ні, тут немає.
Ні?
Так.
Немає їх, так?
У даному випадку Водних об'єктів ми не інвентаризуємо, хоча ми їх інвентаризуємо відповідно до заключених договорів із громадами. Тобто, якщо відійти в сторону, то на сьогодні ми інвентаризуємо більше як 160 об'єктів водних по Вінницькій області і успішно проводимо аукціони про передачу їх в оренду. Є гарні приклади, гарні результати і, скажімо, по відношенню до нашого останнього ефіру на сьогодні значно збільшилась кількість попиту на саме водні об'єкти і більше проводиться аукціонів.
До речі, в минулі роки, коли була проведена інвентаризація, було виявлено декілька навіть сот водних об'єктів, які не обліковувались, так?
Так. Так, на сьогодні в нашій області є багато об'єктів, які використовуються фактично, але за які не сплачується ніяка орендна плата. Тому і ми займаємося тим, щоб встановити їхні розміри, визначити орендну плату, передати їх законно в користування для того, щоб громади законно отримували оренду за використання водного об'єкту.
До завершення ефіру у нас ще є декілька хвилин. Я хочу, можливо, дещо змінити тему розмови і поговорити про, можливо, законопроекти, що нині перебувають на розгляді у Верховній Раді, що стосується саме змін до Земельного кодексу і не лише. На вашу думку, які з них дійсно заслуговують на увагу?
На сьогодні їх не так багато, якщо порівняти там 2 роки тому, коли було багато проведено земельних змін, гарно проходила земельна реформа. Але я би із того, що на сьогодні розглядають у Верховній Раді, я би виділив проект закону про внесення змін до Земельного кодексу щодо відновлення прав деяких категорій громадян на приватизацію земельних ділянок. Тобто ми знаємо, що на сьогодні безоплатна приватизація заборонена, тільки дозволена по тих об'єктах, де є об'єкти нерухомого майна. Тобто, якщо є будинок, то приватизувати земельну ділянку можна, по всіх інших не можна. Даний законопроект дозволяє приватизацію земель фізичним особам, громадянам, ті, які втратили житло під час воєнної агресії зі сторони Росії. Тобто, якщо будівлі зруйновані, а ми, ну, варто зазначити, що через війну мільйони громадян втратили житло, і серед пошкоджених об'єктів нерухомості переважають саме житлові приміщення. І понад 142 тисячі будівель в Україні житлових зруйновано. З них понад 54 тисячі із ступенем руйнуванням до 50%, а 88 тисяч – це від 50 до 100%. Тобто ми бачимо великий відсоток зруйнованих будівель. Тому законодавство якраз Законодавець пропонує дозволити цим громадянам надати земельні ділянки під житло в тих частинах території України, де не проходять активні бойові дії.
Що ж, я сподіваюся, що відповідний законопроект буде прийнятий і це буде наступною темою нашої з вами розмови.
Думаю, так.
Що ж, це була програма «З перших уст». В ній брав участь директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою Ярослав Ярославський. Йшлося про умови та порядок проведення інвентаризації земель державної форми власності у Вінницькій та Хмельницькій областях. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.